Hello and welcome to English with Love. Сьогодні поговоримо про imperatives, про наказовий спосіб. Ми використовуємо його, коли хочемо попросити когось щось зробити або не робити чогось. Зазвичай imperatives використовуються для вираження пропозиції. Do it like this. Прохання. Open the window, please. Команди. Stop talking now. Наказу. Don't open the oven door until the cake is baked. А також для вираження інструкції. Beat 6 eggs and then add some flour. Imperatives не мають підмета. Вони адресовані слухачу або ж слухачам, які в розумінні мовця і є підметом, тобто до кого ми звертаємося. В imperatives все дуже просто. Ми використовуємо дієслово без частки to та жодних додаткових закінчень. Sit down, please. Вживаємо don't для того, щоб сказати не роби або не робіть чогось. Don't take off your shoes in here. Будьте обачними з imperatives. Ви не королева, яка наказує своїм підданим. Пам'ятайте, що imperatives – це досить прямолінійна форма. Щоб згладити цю прямолінійність, вживайте just, please, if you wouldn't mind. І тоді ви звучатимете більш вічливо і менш прямолінійно. Open the window a little more, please, if you wouldn't mind. Just give me one more minute, please, and I'll help you. Це все на сьогодні. Я вам дуже дякую за увагу. Якщо вам сподобалось дане відео, вподобайте його. Залиште будь-який коментар чи запитання під цим відео, поширте та підпишіться на канал. А також не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб бути першими, хто дізнається про вихід моїх нових роликів. Thank you for your attention. Take care. Bye-bye.